Даш, дякую за сьогоднішній вечір. Це було просто вау.
Так, я повторю ще раз. В мене відчуття, що я знаю тебе років десять.
<laughs> Давай за це і вип'ємо.
А я хотіла запитати, а чому ти так жорстоко відносишся до своєї прибиральниці?
Ти зараз серйозно? Да вона кожного разу запізнюється. А я винна?
Можливо, в неї щось сталося, можливо, в неї якісь проблеми. Ну, всі ми люди.
Знаєш, у мене таке відчуття, що ви знайомі. Скажи чесно, вона в тебе працювала?
Ні-ні, ти що, я її взагалі вперше бачу. Але мені здається, в неї якісь проблеми.
Слухай, я не розумію, на чиїй ти стороні? У тебе також є помічники. Я б подивилась на тебе, якщо б у тебе була така сама.
Але ж я чула, вона говорила, що в неї четверо дітей, е, та й
Мене не хвилюють її діти. Чому вона головою не думала, коли їх народжувала? Мої батьки й твої батьки подумали, що вони нам залишать і як ми будемо жити, а вона ні.
ну, розумієш, не у всіх є такі батьки, як у нас з тобою.
Да. Е, Дякую, Даш. На сьогодні давай наша розмова закінчиться. Офіціант, можна вас?
Так, що ви хотіли?
Порахуйте нас, будь ласка, окремо.
Е, Перепрошую, а чому окремо? Можеш ти заплатити?
А чому я маю платити? Ми з тобою разом відпочивали.
Е, Та розумієш, я зі своїм батьком посварилася, і він мені карточки заблокував, але я зможу тобі віддати готівкою потім.
Я заплачу, добре, але наступний раз пригощаєш ти.
Дякую, ти найкраща подружка. Пока-пока. Слухаю. Алло, вона поїхала додому. Ви встигли?